Вітаємо всіх на нашому каналі. Всім, як завжди, великий привіт з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниця. Запрошую вас сьогодні переглянути огляд невеликих покупок, які здійснили в магазині СІЛЬПО. Сьогодні були в АТБ в ЄВі і навіть сьогодні були на риночку на Привокзальній площі. Зараз покажу вам, тож запрошую вас. Сьогодні в СІЛЬПО придбали ось такий сир брі, 200 грамів в упаковці. Пам'ятаєте, показувала вам його в оглядах, купували, дуже, до речі, смачний був. І велика така упаковка 200 грамів коштувала зі знижкою 148 гривень. Без знижки він дорожче, але був зі знижкою, тому вирішила взяти ось такий сир брі 148 гривень за 200 грам. І побачила на знижках був сир Маасдам. Цього разу я взяла виробництво Нідерланди. Ось такий шматочок обійшовся на 88 гривень 69 копійок, 228 грамів в упаковці. Взагалі в нас в родині Маасдам полюбляють. Я неодноразово купувала в СІЛЬПО. Якщо ось виробництво Нідерланди купуєш Маасдам, то він дуже смачний такий. Ніжний такий, має присмак цієї гірчинки, який властивий саме сиру Маасдам. А буває іноді, як купиш Маасдам там іншого виробництва, буває ну зовсім не смачний, і ти думаєш, ну гроші на вітер, чесно кажучи. Це побачила, він зі знижкою був 389 гривень за кілограм, без знижки він дорожче йде. Думаю, поки діяла така вигідна пропозиція, треба взяти. Він дуже смачний, оце виробництво Нідерланди. Бо, повторюсь, інших виробників буває, що взагалі не смачний з'являється. А сьогодні заходила в магазин ЄВА, побачила, що був ось такий мій улюблений кремчик, мій вже закінчився, то я вирішила поповнити запаси, ним користуюся на ніч цим кремом. Дав і відкрила його, чесно кажучи, нещодавно, саме з олією авокадо та екстрактом календули. Він мені дуже ось сподобався. Повторюсь, що раніше купувала Дав з ароматом кокосу. Він теж мені подобається, але з фаворитів зараз то цей найкращий. 69 гривень коштує ось такий крем Dove, це купувала в Єві. Там діє, до речі, зараз знижка, продовжується ще 1 плюс 1 дорівнює 3. Але мені, в принципі, там з торгової серії Dove нічого не потрібно було більше, тому я вирішила цей крем взяти. І треба було поповнити запаси. Побачила, що зараз зі знижкою Фейрі. Найулюбленіший засіб, яким користуюся для миття посуду, 58 гривень, коштувала півлітрова ось така пляшка, вигідна пропозиція. І ще там звернула увагу, якийсь додатковий кешбек на карточку, що повертається. Думаю, о, треба буде взяти. Побачила, що зі знижкою зараз туалетний папір за 30 гривень 99 копійок від торгової марки Greenway. Двохшаровий, 4 рулончики і з ароматом лемонграсу, де там різні були види. Я вирішила взяти, поки теж діяла знижка, хороша була, в принципі, бо зараз і туалетний папір, знаєте, подорожчав, тому Поки діяла така вигідна пропозиція. І заходила сьогодні в АТБ. В АТБ придбала ось такі ватні диски, 120 штук в упаковці. Бо купую, знаєте, завжди в Єві, вірніше в АТБ, бо вигідна в них завжди пропозиція. Але звернула увагу, що вони теж подорожчали. По 33 гривні зараз коштує ось така упаковка, 120 гривень від торгової марки своєї лінії в АТБ купувала, без знижки було. В АТБ взяла також своєї лінії цикорій, який показувала вам теж неодноразово. Звернула увагу, що у них раніше цикорій торгової марки своєї лінії, ось в жовтій упаковці і в бузкового кольору, там з чорниці, вони плюс-мінус по однаковій ціні, різниця була в гривню 2. А сьогодні бачу, що ось в жовтій упаковці 35 гривень 90 копійок коштує, а в той, який з ароматом ще чорниці, то він іде по 44 гривні 90 копійок. Ну, в принципі, різниця там не суттєва, то я взяла ось такий в жовтій упаковці. Ось, тому, в принципі, бачите, купила за 35 гривень 90 копійок ось такий в жовтій упаковці. Я його полюбляю з вершками, він мені, знаєте, смакує, коли не хочеться ні чаю, ні кави, а хочеться щось таке урізноманітнити, тому можу випити ще й цикорій. І знаєте, чим хотіла з вами поділитися? Сьогодні взяла, колись побачила в оглядах у одного блогера, який показував в оглядах своїх покупки, він дуже рекомендував спробувати оцей чай чорний саме своєї лінії, пакетований. Він у них тільки пакетований йде, і пакети йдуть 100 штук, 50 штук і 25 штук в упаковці. Побачила, що він зараз на знижках, ось такий чай, і думаю, ну, візьму теж його спробую. Іноді хочеться з вершками або з молоком. Я дуже полюбляю чорний чай з молоком смакувати. І знаєте, коли ніхто з родини не хоче, а тільки ти п'єш його, да, то я собі взяла цей один пакетик, заварила, такий міцний зробила і додала вершки або молоко. Тому вирішила взяти його спробувати в цейлонський чай вищого гатунку, не очікую чогось якогось там гарного якогось ефекту, чесно кажучи, але думаю, ну, для чаю з молоком може підійти. Якщо пробували його, напишіть свої враження, чи сподобався він, чи не сподобався, бо бачу, що на полицях АТБ його дуже часто купують, і особливо коли знижки, то полиця майже, знаєте, пуста, всі розкуповують. Особливо цю велику пачку, там де 100 штук, можливо, вигідна ціна, можливо, хтось полюбляє його, тому вирішила теж взяти його спробувати. Іноді, коли звертаю увагу, коли купую чай, да, оцей сам пакетик, якщо не високої якості чай, то дуже багато цього, знаєте, порошку якогось, а це тут, бачу, нічого такого немає, або гарно запаковане, або дійсно, може, дійсно він гарний ось такий чай. Це, думаю, поділюся і з вами, з нашими глядачами. Підскажіть, як ви, чи куштували його, чи не куштували, як вам враження.
А як же без смаколиків до чаю, до кави? Вирішила взяти цього разу пряники своєї лінії з начинкою. Вони дуже-дуже м'які. Хто полюбляє м'які пряники, то вони дуже смачні і з гарним таким присмаком, якщо всередині полюбляєте, щоб був якийсь джем. Цього разу взяла ось такий з начинкою літній сад. І, до речі, вигідна була пропозиція 22 гривні 90 копійок. Вони зараз зі знижкою йшли. І в такій упаковці, зараз скажу вам, так швиденько хотіла сказати. 300 грамів в упаковці. У них там є з різними присмаками, є зі смаком молока, є з, зараз скажу вам, з абрикосовим джемом у них ще є, я теж пробувала, непогані за смаком. А зараз на знижках діє на тижневих ось таке печиво від торгової марки Рошен, крекери, я взяла з шоколадною начинкою. Тут 5 ось таких брусочків в індивідуальній ось такій упаковці на перекус взяти або на сніданочок до чаю, до кави. Вирішила теж взяти. 34 гривні коштує ось така упаковка, вони зараз на тижневих знижках були, тому я теж взяла хрумчики до чаю і взяла цукерки Жакоб, зараз скажу вам, пташине молоко, зараз за ціною 160 гривень за кілограмів. Але звернула увагу, що коли вже, знаєте, набрала ці цукерки, ось такі йдуть з апельсиновим присмаком я взяла і з вишневим присмаком. Але там були зі знижкою, хто переглядав огляди на тижневих знижках в АТБ, і зараз продовжує ще діяти знижка зі смаком лимону, то вони по 10 гривень 90 копійок за 100 грамів. Але коли я вже набрала ці, знаєте, взяла ось, то я думаю, ну ладно, вже набрала, вже хай будуть ці вже. А потім вже додивилася, що з лимоном то зараз вже на тижневих знижках, і всі в основному купували його. Без знижки 160 гривень 99 копійок. Ось така кількість обійшлася на 57 гривень 31 копійку, 356 гривень. Ми полюбляємо, до речі, вони легкі, знаєте, теж до чаю, до кави взяла їх. Заходили сьогодні на привокзальний ринок у нас і придбали полуницю. Погляньте, яка полуниця, така естетична, така красуня і дуже-дуже така ароматна і стигла така. Дуже полюбляю полуницю, яка з такими зернятками, щоб вона проглядалася. Іноді буває, що полуниця така йде такого забарвлення там, де не видно цих білих зерняток, а це ось прям така, ну дуже, як кажу, естетична така полуниця. Полуниця зараз трошки впала в ціні від 80 до 85 гривень за кілограмів. За кілограм ми взяли Кілограм 85 гривень віддали її. Зараз сезон, то ми, якщо є можливість, то купуємо її. Сьогодні на ринку взяли ще ось таку м'яту. М'яту ми полюбляємо, і вона така, знаєте, букет такий, що який згорнули навіть отак от навпіл. Отак от бабуся його <laughs> навпіл і згорнула. За 10 гривень ось такий пучочок ароматний. Вона дуже ароматна, і вона ось така, знаєте, соковита, і з неї, коли заварюєш чай, ми зараз чай з апельсином заварюємо, а сьогодні ще й спробуємо з полуницею. Полуниця в поєднанні з м'ятою теж смакує, дуже такий гарний чай виходить. В заварничку, який, до речі, купили в Аврорі, то заварюємо, і чай естетичний такий виходить, і гарний такий літній чайочок. 10 гривень м'ята була, взяли цибулю, але цибуля вже така, знаєте, величенька була. Теж пучечок такий 10 гривень коштує, то взяли ще цибулю ось таку молоду і взяли часник з кріпом. Зараз покажу вам. Ось такий пучечок кріпу був по 10 теж гривень. Знаєте, дуже теж зелень зараз дуже ароматна, що не візьмеш в руки, і такий аромат такий. І взяли часник молодий ось такий. Це для чого взяли? Хочемо, у нас є там шматочок сала в морозильній камері, хочемо дістати і разом зі свіжим часником і зі свіжим кріпчиком перекрутити через м'ясорубку, і така, знаєте, намазка на тости. Дуже полюбляємо з чорним хлібчиком. Прям, знаєте, прямо аж захотілося швиденько приготувати, щоб було по 10 гривень ось такий молодий часник був, і 10 гривень кріп коштував. І забули на ринку взяти шпинат, то ми заходили, у нас є біля дому магазин «Грядка», і в «Грядки» взяли шпинат, це хочемо приготувати пасту зі шпинатом, то взяла вже тут, але дорожче тут виходить ціна, коли купуєш. За ось такий пучечок віддала 35 гривень. Він на вагу йде, вага 100 граму коштує 30 гривень, на 35 гривень обійшовся ось такий шпинат. Ось і всі покупки були, вирішила, як завжди, поділитися з вами. Дуже дякую вам за те, що приділили увагу, переглянули цей огляд. Напишіть свої коментарі, враження, що сподобалося з даного огляду. Як завжди, дякую вам за ваші вподобайки, коментарі, зауваження, пропозиції і чудові коментарі. Чекаю вас на наступних відеооглядах і, як завжди, бажаємо вам всього самого найкращого.